Всім привіт! Ви на каналі Polina.tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для риб на серпень 2023 року. Почнемо ми з колоди, української колоди «Незалежні». І подивимося, що очікує риб у серпні. Відлюдник перегорнутий. Сімка жезлів перегорнута. Угу. Трійка мечів. Так, в чому перегорнутість всіх трьох карт? Давайте глянемо. Десятка води. Це сім'я. Добре, дивіться, в чому тут суть? Те, що карти перегорнуті, це не страшно. Да? Тобто вони просто говорять про те, що ваш фокус буде направлений кудись в інше місце. Да? Тобто не на ці карти, хоча ці події будуть з вами траплятися, але на щось інше. І перше, на що б я звернула увагу, це на десятку води. Тобто поруч сім'я, поруч десятка води взагалі це все класно. Да? Тобто це, можливо, багато соціалізації, багато якихось позитивних моментів, які забирають сили. І через це захочеться просто побути на самоті, наодинці із своїми думками. Розумієте, про що я? Тобто це не завжди говорить про щось погане. І взагалі сама карта десятка води говорить про якісь сімейні такі, знаєте, як це кажуть, посиділки, можливо, будете якісь сімейні справи вирішувати, і туди просто зміститься фокус. Отже, по відлюднику захочеться побути на самоті. Прям сильно на самоті, від всіх відійти. Можливо, працювати будете з дому, можливо, не захочеться якось, захочеться зробити такий аналіз внутрішній своїх цінностей, куди я йду, чим я займаюся, а куди я хочу, а чим мені хочеться займатися і так далі. Сімка жезлів говорить, що, можливо, ви не захочете щось робити. Да? Тобто, взагалі, це карта відмови від своїх бачень. Це відмова або зміна свого бачення, зміна свого напрямку, зміна... Коли ми, от, знаєте, за щось боролись, а потім зрозуміли, що воно, коротше, того взагалі не варто. От просто не варто, щоб я витрачав на це час, хочете беріть, типу. Хочете там, робіть, як хочете, да? Я, типу, просто під вас підлаштуюсь і от і все. Тобто от така карта у вас випала. І трійка мечів. Вона говорить про Те, що ну, в перегорнутому значенні, да, був конфлікт. Був конфлікт якийсь, який вам розривав серце, вам він доставляв якось таке, знаєте, абсолютне незадоволення, якась така інформація, правда, неправда, але було неприємно. І в перегорнутому значенні воно буде заживати. Та, тобто щось, що буде заживати, те, що ми потроху від цього будемо відходити і відпускати. Ось так. Цікаво. Далі, давайте візьмемо наступну колоду Таро містичних моментів і подивимось на ній. Що очікує риб у серпні. Так, двійка мечів. Ага. Так, це у нас король води. Угу. Світ прямий. Про що світ? Так, дивіться. Ну, світ прямий – це добре. Значить, все налагодиться. Двійка мечів. Коли ми сидимо в доміки, я в доміки, я не хочу нічого вирішувати. Я не хочу. Я якби, да, от таке враження, що у вас є такий сильний потяг до того, щоб вас ніхто не чіпав, і ви не хочете входити в якийсь конфлікт, ви не хочете виясняти якусь ситуацію, якесь питання. Вам просто хочеться зробити вигляд, що цього абсолютно немає. І двійка мечів саме перегорнута, от про це говорить, що я от закриваюсь від цього питання, і я, можливо, так, навіть порушую якусь обіцянку, можливо, я не виконую якісь зобов'язання свої, які давав або давала. І через це от якби, да, я не хочу. Чому це відбувається? Король кубків – це ви, да, риби – це ви, це ваша масть, король води. І тут він теж перегорнутий, який каже, що щось всередині вас, да, оце море, воно неспокійно. Ці емоції, вони от вилазять. Ви не можете тримати все в собі, ви не можете, якби, вам треба це проживати. Да, і ви проживаєте це, як ви можете, як ви вмієте. І насправді король води дуже емпатійна, дуже добра карта. Да? Це карта доброї людини. Але коли в нас не вистачає ресурсу навіть для себе, да, щоб себе якось підтримати, то і ми інших не можемо підтримати. Тому якби я би почала от з цієї карти, і я бачу, що ви, власне, і питаєте, і намагаєтесь це зробити, намагаєтесь якось собі дозволити вільний простір, побути на самоті, подумати, да, от дати собі час. І світ. Я думаю, що у вас все вийде. І ще й зі справедливістю, да, тобто оці дві карти, справедливість і двійка мечів, вони, знаєте, про домовленості, про те, що ми про щось домовлялись, що ми вирішили отак. Отут домовленості якось змінюються. Можливо, вас хтось підставить, да, і ви образитесь. Але отут буде примирення, і всі домовленості будуть виконані, все буде зроблено, да, по світу. Це і класний фінал, це завершення, це примирення, це відкриття своїх нових горизонтів. Можливо, ви будете подорожувати, і для вас це подорожі, відкриття світу, так би мовити. Да? Плюс по справедливості це підготовка різних документів, якихось віз, паспорта, там, справок, довідок і так далі. Тобто те, що от необхідно для того, щоб, власне, цей світ відбувся. Тобто класні карти, і вони прям будуть. І, до речі, якщо казати, що да, от була якась домовленість тут порушена, то тут вона відновиться теж. Отак. І візьмемо ще одну колоду. Колода «Книга тіней». І подивимось тут, що очікує риб у серпні. Шістка пентаклів, п'ятірка жезлів і лицар жезлів. Угу. Добре. Що тут шістка? Угу. Дивіться, шістка пентаклів про те, що ви будете віддавати більше, ніж отримаєте. І карти вам говорять, що це дуже глупа ідея, не треба так робити. Ну і взагалі, да, ми розуміємо, але от в даному випадку це прям карти підтримують. І що тут? І тут про те, що як в роботі не треба віддавати весь свій час, там якісь овертайми чи щось таке, да, за які вам не будуть платити. Не треба віддаватись повністю в стосунках, де вам не відповідають взаємністю. Не треба розраховувати на те, що хтось вас якось зрозуміє. Да? Тобто тримайтеся балансу, пробуйте його дотримуватися для того, щоб відчувати себе більш-менш адекватно. Розумію, що ви будете боятися цієї карти, п'ятірка жезлів – це відстоювання, і тому що отут у вас ви не хочете захищатись, вам не хочеться. Да? Тобто, хай буде як буде, я не буду захищатись там. Окей, треба зробити більше, я зроблю. Типу отак. А тут у вас, якби, ви знаєте, ви це прям відчуєте, цей дисбаланс, і ви скажете, ні, давай поговоримо, давай будемо виясняти, давай, типу, я не буду робити більше, ніж треба, тому тут от якби буде якийсь такий не конфлікт, а більше така дуже гаряча розмова. Скоріше за все, дійдете тут якогось, як це сказати, спільного значення, да? Тобто ви порозумієтесь, але через таку бурну розмову. І лицар жезлів, ви в цьому знайдете для себе мотивацію, тобто у вас звільниться енергія, ви зрозумієте, що окей, отак можна було, і так мені буде легше працювати. Да? Тобто тут вже з'явиться мотивація, якийсь запал, заряд і так далі. Тобто лицар жезлів дуже активний, да? І ця енергія в нього, ну, десь повинна з'являтися. Якщо до цього всі карти були перегорнуті, і це означає, що сили кудись зливаються, то тут вони з'явились під кінець місяця. І давайте ще пораду для вас достанемо, риби, на цей місяць. Пораду для вас для серпня. Ага. Дивіться, намагайтеся дивитись на речі дуже тверезо, чітко, ясно. Тобто пробуйте не впадати в розфокус, не впадати в якісь ілюзії, а дивитися чітко, як воно є. Да? Тобто не обманюйте самі себе якимись ілюзіями. Оце вам говорять і рекомендують карти. До речі, підписуйтеся на мій канал і залишайте вподобайки та коментарі, якщо вам це відзивається. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, всі дані під відео, я там завжди відповідаю. На цьому буду завершувати. Дякую, риби, що дивитесь. Бажаю вам чудового місяця і всім пока!